Я не думав, що таке може нас спіткати колись, таке лихо. Там повивертало кучу дерев, поламало. У людей криші порозкривало дома, там таке наробило, то що дерева прям поламало, повикорчовувало, навіть деякі з корінням. Що на двір подивіться, тут у нас таке ж тільки що робилось. Такий вітер був, такий дощ ляв, як з відра. Пішло десь туди стороною. Дивіться, в сусідки он шиферину вирвало на хаті, бачите? В городі, дивіться, йо-майо, калюжі стоять. Ну добре, що в нас хоч шифер не улетів, але, блін, ще б трошки улетів, бо він там уже такий теж старенький. Блін, я в шоці. Це якийсь реально ураган пройшов. У нас світла нема, вирубили. Я не знаю, коли цей відос закину. Блін, зламало тупо вишню вершок. І кинуло аж сюди. Подивіться, з корнем вивернуло дерево. Коротше, прилетіла шиферина з братухиного сіновала. Вирвало і дивіться, як воно просто кинуло сюди ось. Вместе цих дві доски, і так шифері лежить, он на дерево поклало. Навіть мою тачку, блін, трошки потовкло. Ну, не знаю, капець. Тепер попав просто на бабки.
Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відео буде просто треш-контент, друзі. Я не думав, що таке може нас спіткати колись, таке лихо. Ой. Коротше, через наше село пройшов ураган, просто такий жорсткий, що це капець. Там повивертало кучу дерев, поламало. У людей криші порозкривало дома, там таке наробило, таке, я не знаю, таке стихійне лихо, що це просто жесть. Я, я оце скільки живу в цьому селі, да, з якого це ми, з дев'яносто шостого року, то такого взагалі ніколи не було, щоб у нас в селі там дерева, ну бувало там, що могло якісь там ветки поламати, а тут просто що дерева прям поламало, повикорчовувало, навіть деякі з корінням. Стільки горя наробило людям, стільки в селі тут дерев валялося, все таке дорогу поперекривало, провода порвало. Я взагалі не думав, що в нас колись таке буде. Тому зараз вам покажу фрагменти цього відео, що я вспів тоді зняти на перший день і ще й на другий, потім я ходив там до батька, там у братухи, коротше, сіновал розкрило кришу. Зараз самі все побачите далі в цьому відео. Вийшов на двір, подивіться, тут у нас таке ж тільки що робилось. Такий вітер був, такий дощ ляв, як з відра. Кажу, не видно нічого було, такий як туман. Коротше, ці дерева тільки що так до землі пригнуло, що капець. Вон там ще сверкає, дивіться, хмара, коротше, воно пішло десь туди стороною. Дивіться, в сусідки он шиферину вирвало на хаті, бачите? Вон до кусок шифера тупо. Ось.
Улетів. Потім вон в сусідки, дивіться, там ще е, зараз не видно, далі підійду. Вон, дивіться, бачите, аж дверку на сінувалі відкрило, вон, бачите? Це капець. І он до дерева зламало. Сливку. Вона, правда, старенька була, там підпорчена. От, зараз подойду ближче, покажу. Ну це капець, жесть. Вон чорне таке посунуло. Десь туди в сторону Коростеня пішло, коротше. Обалдеть. Он дивіться, бачите що? Дивіться, як шифер позривало в сусідки. Ось на веранді, ось при вході, і он вище кусок. І ось дивіться, як повиривало всей цей профіль. Було зашито, такий пластиковий цей. Капець, тут поналивало. В городі, дивіться, йо-майо, калюжі стоять. Ну добре, що в нас хоч шифер не улетів, але, блін, ще б трошки улетів, бо він там уже такий теж старенький. Ось такі калюжі, дивіться, на городі. Це капець. Зараз покажу вам цю стареньку сливу. Ось, бачите, друзі? Це капець. Ну, вона тут була, бачите, така підпорчена. Коротше, треба буде підрізати неї, прийти потім вже. Ну, вже завтра, бо сьогодні неділя. Коротше, якось так. Блін, я в шоці. Це якийсь реально ураган пройшов. У нас світла нема, вирубили. Я не знаю, коли цей відос закину. Ось дивіться, бачите он? Аж відкрило дверку, там он повиламувало все з тої сторони, дивіться, повиривало. Якісь там теж доски були чи що. Потім дивіться, як профіль погнуло. Бачите? Це тупо від вітру все. Ось, бачите? Це капець. Да, я просто в шоці, реально. Подивіться, які наслідки цього урагану. Тупо зламало сливку. М, Якось так, друзі. Пишіть, як у вас погодка. Чи у вас все добре. Да, бо це капець. У мене тупо кусок забора знесло. Дивіться, я в шокі. Правда, він такий старенький вже тут, а треба буде. Буду міняти. Хочу сітку поставити, рабіцу. Ні, ну це капець якийсь, дивіться. Йо-моє, подивіться, що тут. Тупо, це що? Ого, в сусідки тупо дивіться, що наробило. Блін, зламала тупо вишню вершок. І кинуло аж сюди. Це просто капець. І он дерево, дивіться. Капець.
І там далі теж сусідки, дивіться, дерево завалило. Ого. Тупо дерева поламало так жорстко. Це капець, друзі. І он, блін, сусідки, дивіться, он вийшла вона теж. Дивиться. Вон, бачите? Це капець. Я просто в шоці. Ого! Подивіться, з корнем вивернуло дерево. Я просто в шоці. Просто дерево повалило. Груша була. Це капець. Хата хоч ціла? Ні, наче все нормально. Капець. Оце біди наробила. Друзі, я в шоці. Там, он, дивіться, на дорозі прям. Вон дерево валяється. Оце то да. Ось подивіться. Коротше, прилетіла шиферина з братухиного сіновала. Аж сюди. Влупила мені сюди в стойку. І тут ось, бачите. Одорвало зеркало. І, коротше, бачите, і тут десь сюди удар був. І тріснув лоба щось. Так що якось так. Сінували кришу, побачите, як там розкрило, блін, це взагалі жесть. Коротше, ось так, бачите. Роз, розкрило пів сіновала. Получається, вирвало, і дивіться, як воно просто кинуло сюди ось. Вместе цих дві доски, і так шифери лежить, он на дерево поклало. Прям цілим цим. То зараз будемо знімати цей шифер, коротше, і по, по новій ці доски прибивати. А цей то потовкло трохи. Коротше. Вдребезг, вон ще на дереві. Шиферини кусок лежить. От, коротше, зараз будемо тут трошки це поприбиваємо доски та перекриємо. Так що ось так, таку біду наробили у нас. Цей ураган якийсь, не знаю, що воно таке. Так що таке, бачите. Така ситуація у нас на Житомирщині. Пишіть, як у вас.
Ось ще вид знизу, дивіться, бачите, повністю ряд розкрило. І отак. Та вроді і не сильно так десь. Тільки половину. Тут перший ряд і другий он пару шиферин зняло і все. Так то нормально. Ну нічого, зараз будемо робити. Шифер є, там беушний, зараз перекриємо, та й буде нормально. Бо вже сіно трохи он закинуло, але вже намокло, прийдеться сушити. То кришу треба зробити зараз по-любому, бо дощі передають, так що зараз будемо працювати.
Зараз таких
Ось дивіться, яку зробили бочку. Може хтось бачив колись таку. Коротше, ось така, а всередині бачите, як зробили. Тут батько зберігає цей кукурудзу. Коротше, це вже тут, бачите, позашивали, бо миші повигризали, але все одно якось залазять. Вон на траву порозкидали. Але вони он хавають, не бачите. Ось. Прикиньте, бочку яку зробили, да? А, і взяли цей проволокою. Стягнули, типа так її, зверху і знизу. Ну, просто в дереві, але це ж я не знаю, це ж його це все витесувати треба всередині.
долбанка, видовбували.
Долбанка? Це ж його, прикинь, скільки треба було.
Видалбували діди.
Це скільки його видовбувати треба було, це ж капець.
Ну, серцевина вона випадає.
Mm. Коротше, ось така бочечка ще є. Раритет, можна так сказати. Ну і жернова он до батько десь знайшов. Чи в нас була десь вроді колись. Може батько колись реставрує та цей та зробить, <laughs> то може покажемо колись. Ось дивіться ще. У батька теж тут ось вишню одну ветку, чи дві там. А, дві ось йшло. Теж такий вітер був, він вирвало і прямо на забор. Тут такий забор був, вони з шиферами з батьком робили якось давно. І воно, виходить, проламало цей прольот повністю, бачите. Теж треба буде робити. Ну нічого, якось зробимо, в принципі. Так що таке. Така стихія, капець, потужна була у нас. Якесь типа торнадо чи що воно таке. Не знаю, як світло дадуть, то будемо по новостям дивитися, що там ще по Житомирській області наробило. Бо я думаю, наробило воно ділов серйозних, коротше. Так що якось так. А це посилочку мені прислав ютуб-блогер, колега, так сказати. Ну і мій друг. От, е, прислав мені подаруночок. Е, канал називається «Максимум за мінімум». Е, посилання залишу в описі під відео. Віталька, тобі привіт, якщо ти дивишся це відео. Сьогодні іспитаємо по повною цю тему. Дивіться, друзі, що це. Хопа. Дивіться. Яка красота, да?
Оп, зараз розкриваємо неї. Клоц. Подивіться, який кинджал. Ха-ха. Ось така пилочка, гостренька, дуже капець. Ось таку мені Віталік подарував пилку. Віталій, дуже дякую тобі ще раз. Ти красавчик, такі речі робиш. До речі, друзі, хто хоче собі таку саму маленьку чи більшу, там є будь-які, є, як то кажуть, на різний смак. Е, посилання в описі залишу під відео на канал Віталіка. Ось, переходьте, підписуйтесь, підтримайте його. Його таку, як так сказати, хобі, таку працю. Ось, і можете також з ним зв'язатись і замовити собі таку чи будь-яку іншу пилочку. Посилання залишу в описі під цим відео. Переходьте, замовляйте. Я думаю, йому буде приємно, ну і вам також отримати таку шикарну, якісну пилочку. Так, друзі, а зараз підемо її і спитаємо, як вона пиляє. Тому не перемикайтесь. Так, ну що, ось таке деревце, це що я вам показував на початку відео ще вчора ввечері. Сьогодні у нас понеділок. Ось ця сливка. Зараз і спитаємо цю пилочку від Віталіка, як вона працює. Так, тому дивіться зараз. Та ти що? Та шикарно взагалі, дивіться, яка толщина. За пару раз та й перерізала. Зараз розділаємо це деревце, де затягнути його в двір. Поріжемо на менше, щоб легше було потім переносити, в принципі. Дивіться. Та ти що, шикарно. Оце супер. І, і штіль взагалі віддихає, хлопці. Віталька, дякую за подарунок, шикарний, просто супер. Так що ось так вона пиляє чітко. п'ять хвилин часу. Все розділив. Поки що все за заборчик покидав. Потім перетягнув, буду щось там з ним робити, хай поки лежить сохне. Ось сюди одненько. Зараз подивимося, як вона з цим справиться.
Ну, пилочка, я вам скажу, огонь, друзі. Хто собі замовить у Віталіка, я думаю, не пожалкуєте. Гостра, вона як бритва, просто бриє, блін, я вам кажу. Супер, така чітка, гарна, мені подобається. Шикарно просто. Віталік, тобі лайкос. Хай тобі руки не болять. І щоб творив побільше таких нових шедеврів. Ну, бо це по-іншому не назветься, друзі, не, не назвеш. Реально шедевр просто від майстра своєї справи. Так, ну що, а зараз подивимося, як вона з цією справиться. Це що менше нормально, але і тут, бачите, такий кусок. Ось, дивіться на пилку, да? Ось обрізало. Хоч би що. Тепер давайте це попробуємо. Ну що, let's go. Просто одною рукою трохи буде незручно, бо камеру тримаю, ну, постараюсь показати вам. Двома руками, звісно, було б краще. Коротше, друзі, одрізав, бо одною рукою незручно було, треба було двома руками. Коротше, одрізалося, воно впало. Все, зараз забираю. Пилочка огонь, супер. Я задоволений. Віталік, ще раз дякую. Красавчик, такі речі робиш. Просто неймовірні. Так, ще зараз ріжу ці і все. І поїду до батька, бо там треба вбрати. Я вам показував, як розкрило сіновал. Поїдемо зараз закривати його шифером. Так що якось так. Так, щось таке було відео, друзі. Чесно, ніколи не думав, що нас таке спіткає. Таке горе. Таке наробило, ви самі бачили все. Навіть мою тачку, блін, трошки потовкло. Ну, не знаю, капець. Тепер попав просто на бабки. Десь той лопаш зараз мінімум десь двушку стоїть, плюс. Ну, поставить, в принципі, можна самому буде з батьком. От, і плюс ці зеркала десь теж десь біля косаря гривень. От, то десь на трошку попав, блін. Так що. Ну так, блін, шиферина чітко прилетіла, блін, якраз в мою тачку. Ой, ну то таке, головне, що хату хоч не розкрило. Бо в мене будинок теж такий вже старенький, скажімо так, той шифер теж вже такий старенький. То я думав, що мій дім розкриє, бо в мене будинок тут, е, получається, с-, е, на краю, з поля. Але, знаєте, повезло те, що у нас перед будинком ще з блоків збудований така літня кухня разом таке з сараєм. Ось, то воно якби всю силу прийняло на себе, і воно, виходить, минуло верхом і стороною вокруг домів обійшло.
Ось тому, скажімо так, нас, нам пронесло, як то кажуть, на те була воля Божа, мабуть, що захистив, бо це капець було б, я кажу, злетіло б і в нас би кришу знесло б. Такий потужний вітер був, такий ураган пройшовся, що дерева були з дерев, деякі там на п'ятдесят метрів пооткидали в сторону. Це просто жесть, я вам кажу. Такого ніколи, ніколи ще не було, я такого ще ніколи не бачив у нас в селі, щоб, щоб таке колись траплялось. Але як, як бачите, все може бути, тому ми від цього не застраховані. Тому така біда спіткала нас. Але нічого, все добре, сіновал перекрили, братухи. Ну, а тачку згодом зроблю, мабуть. <laughs> Залишилось тільки грошенят підзбирати, підзаробити, та й потім зробимо, поміняємо. То таке. Головне, що живі, здорові всі, та й, та й таке. Дякую всім за підтримку, за ваші коментарі. Залишайтесь з нами, будемо старатись для вас щось знімати. Ну що ж, а хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.